Захотілося піти пошукати гриби. Але дощик, дощик, то піде, то перестане. Я думаю, да ну його нафіг. Взяв дощовик і пішов. От зараз він накрапає, а мені йти до лісу десь 2-3 кілометри. Нічого. Не розтану. Ой. Ну що, мабуть, треба вдягати дождевичок. Ой. Застежек нету. Что ж это за дождевик, а? Ну ладно. Підемо поки так. Підемо поки так. Поки дощовик. Ніяких застежок немає. Нічого. Тобто це треба отак тримати все. Ну ладно, йдемо. Ще до лісу йти, йти, а вже мокрі кросовки. Ну нічого. Якось переживемо. А чи люблю я труднощі та страждання? Та мабуть так. Який адекватна людина отак під дощем піде кудись, причому знаючи, що нічого не знайде. Але ж це преодоління якихось негараздів. А дощик посилюється. Таке, не знаю, що воно вийде. Вже ноги мокрі. Ось. Чуні вон геть всі промокли. Але, слышишь, Старому діду усе ніпочом. Йдемо. Ну, трохи дощик скінчився. От. І я вже майже дійшов. І майже <laughs> не намок. А оце, мабуть, таки знайшов. А? А це, мабуть, таки знайшов. Білі. Білі гриби. Оце я так я. Тобто не дарма вийшов. Шукаємо далі. Так, це вдягаємо. Опа. Корзинки в мене немає. Не люблю. Відра я також не буду тягати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Опачки. Який, який хороший, а? Грибочок. О, красавець. Шукаємо далі. Це що у нас тут? Березки. І під березками. Може, це подберезовик, а не білий. О, бачу ще. Бачу ще одного. Як до тебе долізти? А? Ух ти. Ніфіга себе. Опа. О, доліз. Доліз, доліз, доліз. От. І сюди. Божечки, скільки років я вже грибів не збирав. Це ж моє друге задоволення після мотоцикла. Так, це добре, значить, гриби є. Я не дарма вийшов. Пошукаємо ще тут навкруги. Так, прийшли до березнячка. Він такий довгий.
Хоча я тут жодного разу жодного гриба не збирав, але люди збирають, кажуть, що в березнячку є. Подивимось. Дощ майже перестав. Ноги аж хлюпають. Зате хоч задоволення отримав. Гриби знайшов. От, йду далі. Пташки співають, якісь звуки лісні, незрозумілі. Ніби почудилось, що десь коняка заіржала, але все тихо. От. Ну, поки що більш нічого не знайшов, але я надію ще не втрачаю. Іду далі. Так, мабуть, мені щастя улыбнулось ще разок. Ой, боже мой. Вот он, красавец. Старий і червивий. Да. Дуже жаль. Ні. Це дуже старий і дуже червивий. Але якщо є один, повинно бути ще. Подивимось. Добре. І бач, саме під березами. Ужас. Так, йдемо до лісу. То були березнячок, усілякі посадки, а це я вже прийшов до лісу. Він змішаний. Спочатку листяний, потім хвоя, а потім дуби. Подивимось, що тут є.
Так, от я й вихожу до дубового лісу. Тут завжди були гриби. Не скажу, що їх дуже багато, але білі, красноголовики. От. Тут були. Подивимось. Ну, що це таке? Хтось скаже щось? Яка ж сироєшка? Але я його не знаю. Тому нехай білочки його їдять. А це що? Так це мухомори. Так, це мухомори. Але вони ще не червоні. О, а я руками за них брався. Ну нічого, пішли далі. В паутину вліз. Так, ну, дуби не порадували. Знайшов парочку мухоморів і якусь сироєшку. Йду додому, а там на шляху є ще березнячок. Зайду туди. Може, там що є. Сьогодні я на тихому полюванні, тому пісень ніяких не буде. Може, поставлю якусь романтик музичку, згенерую. А може, і нічого не буду ставити. А ну, знавці, скажіть, що це за рослина? А? Ми в дитинстві називали її беладонною. Прийду, подивлюсь в інтернеті, що це таке. Так, тут такі рви. Ох. Бляха-муха. Так. От наш березнячок.
Ну то й как? А може, і никак. Я в цьому лісі колись добре збирав сморчкову шапочку. В цьому році пішов — жодного. Причому народ десь їх надибав, а я жодного не знайшов. Так, ладно, дивимось. Так, що це таке? Знову якась сироєжка. Чи, ні, мабуть, це теж білий мухомор. Ну, йдемо далі. Так, ну, мабуть, це все. Буду виходити з лісу. От. Задоволення отримав, і не будь жадібним. Трошки знайшов з картоплею, на жарьоху вистачить. І будь доволен. Так, а чи я вийду тут? Тут такі ями. Мабуть, от сюди треба йти. А ну-ка, ну-ка. Там такі ямище. О, а тут якась тропка є. Єс. Знайшов. Вау. Отут треба лізти. Опа, опа, опа. Ого. Фух. Вийшло. Викарабкався. Ух ти, блін. А тут трава така висока, мокра. Фух. Все. Он де ліс. От. Вон де позаду луг. А он куди мені треба йти додому. Ну все, пішов. Мокрий, але довольний.